Друзі, всім привіт! Як вивчити текст на пам'ять легко, як швидко вивчити вірш і як ефективно запам'ятовувати інформацію. Звідки я знаю про цей спосіб? Тому що я сам навчався і мені доводилося вивчати великий обсяг інформації, і цей спосіб мені ефективно в цьому допомагав. Як вивчати великий довгий текст на пам'ять легко? Просто берете текст і зосереджено читаєте текст вголос бажано декілька разів, 7 там, або 10 разів. Ви його читаєте, бажано вголос. Чому вголос? Тому що коли ви його вголос проговорюєте, ви його сприймаєте на слух, ви його сприймаєте зоровим контактом і ви ще його проговорюєте. І задіються такі три канали зв'язку. Це розмова, це зоровий контакт і процес слухання. Якщо ви просто його читаєте в умі про себе і лише задіюєте зоровий контакт, то від цього мала ефективність. Тому бажано текст читати вголос, якщо є така можливість. Ви його зосереджено читаєте вголос 7-10 разів, потім його відкладаєте і відпочиваєте там 5, 10, 15 хвилин. Бажано в цей час нічим таким не займатися, там, не сидіти в соціальних мережах, тому що ви також слідкуєте за цими, також переглядаєте соціальні мережі і також впитуєте якусь інформацію. І це заставляє мозок також якби навантажуватися. Краще в такі моменти там прибрати якусь там кімнату, скласти якісь там речі, можна лягти, просто відпочити, просто полежати 5-10 хвилин, або зробити якусь фізичну там вправу, там, зарядку, або там поотжиматися. Щоб зробити якусь діяльність, якусь іншу, що не пов'язана з розумовою. Коли пройшло 5-10 хвилин, знову берете свій текст, знову його читаєте. За цей час ви трохи відпочили, дали інформацію, яку ви прочитали, засвоїтися, знову його читаєте 7-10 разів вголос, зосереджено, і такий процес повторюєте. З кожним разом, коли ви будете читати текст, якась крупинки інформації, вони затримуються в голові і попадають в пам'ять, і ви її запам'ятовуєте. Від першого читання може бути 1% всього-навсього інформації, яку ви заповнили, від другого 2, від третьої 3 і так далі. Отим самим, наприклад, ми можемо слухати якусь пісню, ми можемо жодного разу не вдаватися до її вивчення, але за рахунок того, що ми просто її там слухаємо декілька разів в наушниках, ми вже знаємо текст цієї пісні і можемо підспівувати або відтворювати цю пісню самостійно, бо ми знаємо текст. І ми її навмисно не вчили, ми просто за рахунок повторення періодичного ми текст запам'ятали. Так само і таким чином можна вивчати великий текст. Просто-напросто ви його читаєте і ви його запам'ятовуєте. Головне при вивченні великих довгих текстів – це знати суть тексту і знати структуру тексту. Коли ви знаєте суть тексту, про що він в принципі йде, ви можете Своїми словами розказати якийсь фрагмент або уривок, не вдаючися до дослівного, як би сказати, написання тих слів, які там в тексті. Ви можете самостійно щось розказати, пояснити якісь фрагменти, якісь там елементи на основі пальця. Так само і важливо при вивченні великого тексту знати структуру тексту, щоб упорядкувати свої думки. Наприклад, у вас там тема тексту, там, бюджетна система України. Перший пункт – визначення, другий пункт – це коротка історія, третій пункт – види бюджетної системи України, четвертий пункт – характеристика кожного виду і там п'ятий пункт – це висновок. Знаючи цю структуру, ви можете її виписати і просто один раз приглянувши, ви знаєте, що за чим йде, і ви упорядковуєте свої думки, і це також дає оцю таку, якби, простоту у вивченні великих текстів. Так само, коли я пишу там сценарій до відео, в мене також є якась структура, що дозволяє мені упорядкувати свої думки і не збиватися. Тому що якщо текст великий, в нього немає структури, це такий великий шматок м'яса, якого важко з'їсти. А якщо він поділений на шматочки, то його легше споживати і легше, як би сказати, його їсти. Тому великий текст діліть на структури, щоб ви знали, що за чим іде, і вам легше було думку висловлювати і упорядковувати свої думки. Якщо мова йде про там вірші, статті, якісь закони, якісь правила, де треба знати текст дослівно, то в таких моментах важливо вже вивчати ті моменти, в яких ви зупиняєтеся. Але значну частину таких якби статтів, віршів, законів можна вивчити за рахунок простого повторного читання. Коли ви раз почитали, у вас 1% якоїсь інформації залишився, другий раз, третій раз. Відпочили, дали інформацію засвоїтися, знову повторили ту саму процедуру, і ви текстом вже ознайомлені і знаєте вже його набагато краще. Чим краще треба знати текст дослівно, тим менше у вас є право на помилку. Тому що якщо ви текст забули, вам треба знати його дослівно, і ви вже не можете його відтворити своїми словами. Якщо, наприклад, при розповіданні тексту ви можете якийсь фрагмент доповнити своїми словами, то, наприклад, якщо ви вивчаєте вірш, як там в школі, наприклад, або там на якихось там змаганнях, або там десь ви маєте виступати, то вже своїми словами вірш висловити не вдасться, його треба знати дослівно. Тому, чим краще треба знати дослівно текст, тим більше треба направити своїх, би сказати, зусиль, щоб його вивчити. Другий спосіб, якби такий міні-пункт засвоєння інформації, це асоціація. Ну, це більше відноситься до якихось там фрагментів, якихось там невеликих пунктів, які важко запам'ятати, але слово яке в тексті важко дається запам'ятовуватися. Тоді можна використовувати, наприклад, асоціації. Ну, наприклад, в соціології є таке поняття, як полігідія. Це коли є там один чоловік і багато жінок. І полігідія, воно може бути складне, але полігід, гід, слово гід, гід, наприклад, там Карпати, чоловік, який веде там екскурсію, гід, гід Карпати, полі, Карпати, полігідія. Ну, асоціація слова з якимось там елементом або людиною, що допомагає це слово краще запам'ятовувати. Також, наприклад, таким яскравим прикладом, я пам'ятаю, що дивився відео на Ютубі, і там було якби таке пояснення також запам'ятовувати англійські слова, вивчення слів на англійській мові за допомогою асоціації. Є, наприклад, в англійській слові якби долоня. Долоня. І що ви бачите? Є от рука і є долоня. І це нагадує якби пальму, такими якби листочками, умовна пальма. Як буде пальма? Пальма, але пишеться долоня на англійській мові palm, а читається як пам. Ну, асоціація допомагає нам вивчити слова краще і їх запам'ятовувати. Використовуючи цей спосіб повторного читання тексту, зосереджено вголос декілька разів, ви зможете вивчати більше і запам'ятовувати також більше. Секрет запам'ятовування і лайфхак для навчання. Я думаю, що кожен знає про цей секрет, але про нього може і не догадується. І він звучить наступним чином, що повторення – це мати вчення. Чим більше ви повторяєте щось, тим краще ви запам'ятовуєте це, і воно переходить у довгострокову пам'ять. Якщо ви там декілька разів всього-навсього повторили якийсь текст, то ви його знаєте так поверхнево, і ви можете через якийсь період часу його забути. Але якщо ви його використовуєте на практиці, ви його часто повторюєте, інформація з цього тексту вам важлива в житті, то все переходить у довгострокову пам'ять, тому що ви знаєте, що це для вас є важливим. Пам'ять так не працює, що якщо ми там всього-навсього 20 разів підряд повторимо якесь там слово або текст, ми його запам'ятаємо. Звичайно, хочеться якби, ну, очікувати якби, від своїх дій ось так, що я, значить, почитав там якийсь текст або слово на англійській мові, і хочеться, щоб це слово залишилося у голові. Ну, я ж зусилля приклав, але воно, як би сказати, цей текст, він вивітрився з пам'яті. Пам'ять так не працює. Для того, щоб щось запам'ятати, треба це повторювати багато разів або декілька разів, наприклад, там з текстом, якщо там треба не на довгий період часу цей текст знати добре. І ми від цього будемо його запам'ятовувати. Ще раз нагадаю, що секрет вивчення і запам'ятовування – це повторення. Повторення – це мати вчення. Давайте підведемо короткий підсумок, як вивчати великий текст на пам'ять. Для цього читайте текст зосереджено, вголос декілька разів, для того, щоб Коли ви читаєте вголос і маєте з текстом зоровий контакт, ви його ще слухаєте, проговорюєте слова і слухаєте самого себе, ви маєте більше каналів зв'язку, і текст краще запам'ятовується. Зосереджено почитали декілька разів вголос, відклали текст, відпочили, там полежали, зробили якесь фізичне навантаження, дали тексту засвоїтись трошки, і знову там через 5-10 хвилин приступили до його повторного читання. Цей спосіб допомагає краще запам'ятовувати великі тексти і великий об'єм тексту. Якщо мова йде про вірші, статті, там, правила, де треба знати дослівно текст, тоді треба вивчати ті моменти, в яких ви збиваєтесь. Але основну частину тексту можна вивчити і запам'ятати за рахунок того, що ви його просто почитали декілька разів повторно. Головне при вивченні великих текстів – це знати суть тексту, про що саме йде мова, і структуру тексту, щоб мати змогу упорядкувати свої думки і висловлювати їх набагато легше та простіше. Краще знати текст, можливо, не дослівно, але знати його суть і як його можна використати на практиці, ніж знати текст дослівно, але не знати про його суть і не мати змогу використати його на практиці. Бути таким якби володарем такого правила 3 З. Завчив, здав, забув. Ти його знаєш, це правило або якийсь текст, але ти не знаєш, як його використати на практиці, як ним користуватися цією інформацією. І від цього ніякої немає користі. У мене була така проблема, я пам'ятаю, у 5 класі, коли у нас була українська мова, ми виходили до дошку і розповідали перед класом правила на українській мові. Я добре знав правило, я вмів запам'ятовувати інформацію добре, я розказував це правило, але коли доходило до практики, я не міг якби використати ефективно оце якби правило. Я його знав, але я не міг їм користуватися. Я пам'ятаю, що вчителька сказала, що Діма, ти знаєш правило, але не вмієш ним користуватися. Тому якби не допускайте моєї помилки, можливо, вона вже дуже давно якби була, але все одно краще знати суть тексту, як її використовувати на практиці, ніж знати текст добре, дослівно і не вміти його використовувати на практиці. Надіюся, це відео було цікавим, корисним, воно допомогло тим людям, які хотіли там вивчити текст, вивчити вірш, мати справу із вивченням сценарію або слів на англійській мові. Надіюсь, це правило допомогло і було корисним. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. З вами був Дмитро. Хай щастить!